Експлуатована плоска покрівля. Чи гарне це рішення, чи ні? От дивіться ви самі. Це у нас майже вже третій, не майже, а третій поверх самого будинку, де ми з будинку вийшли на експлуатовану покрівлю. Ось таких вона має немаленьких параметрів. Потім це все зашиється і, можливо, тут буде ось тусити. Єдине, що мені трошечки не подобається, що тут дуже багато вент-каналів. Але без них це все неможливо. І тут люди, в принципі, не будуть же ж 24 на 7 знаходитись на покрівлі. А, наприклад, в ту зону, можливо, там під барбекю зону зробити. Там та інша зона, наприклад, там звичайного відпочинку чи ще якогось, тому що коли в тебе такі масштаби, то відпочинок має бути однозначно. І саме головне — це краєвиди. Гляньте, ми стоїмо на покрівлі і майже видно все котеджне містечко. Всіх сусідів ти бачиш, майже <laughs> в кожне віконечко можеш заглянути. Це є як плюс, так і мінус. Але, на мою думку, експлуатовані покрівлі — це топчик. І виконуйте їх. Будинки в хай-тек стилі, вони завжди просяться, щоб тут виконати ось цю покрівлю, де ви зможете відпочивати та тусити. Тому, як на мене, класне рішення.